Як старостам сіл ефективно працювати? У Коломийській громаді реалізовують міжнародний шведсько-український проєкт. У його межах проводять тренінги та навчання, зокрема експерти програми «Polaris». Вони поспілкувалися із очільниками сіл у Коломийській громаді.
Василь Мочернюк – староста села Іванівці, очолює громаду вже чотирнадцять років. Він серед учасників тренінгу від експертів програми «Поляріс». Каже, хоч і має чимало досвіду, та такі спілкування і навчання зайвими не бувають.
Робота старости, як і кожна робота, теорія десь від практики відрізняється, але в основному враження дуже позитивне. Дещо нагадали, на дещо акцентували нам увагу, на дещо, як то кажуть, від дечого застерегли. Хотілося б більше, можливо, є такий у нас аспект діяльності, як нотаріальні дії. От там треба бути дуже уважним.
Такий тренінг для старост Коломийської громади провели експерти програми «Поляріс». Це вже шоста зустріч у межах шведсько-українського проєкту «Підтримка багаторівневого врядування в Україні». Ділиться Андрій Мацокін, керівник напрямку старости програми «Поляріс».
Ми надаємо відповідну інституційну підтримку громаді. Ми проводили е, великий круглий стіл, тренінг е, з питань, якими опікуються старости безпосередньо, з питань, які е, зазначені в законі про місцеве самоврядування, з питань, які стосуються розвитку території старостинських округів. Загалом робота програми з громадою, вона складається з трьох напрямів. Перший напрям – це навчання старост безпосередньо тим моментам, з якими їм приходиться стикатися: вчинення нотаріальних дій, надання відповідних послуг, спілкування з мешканцями, ну і таке інше. Друга частина, вона стосується аналізу безпосередньо роботи самих старост і аналізу тих документів, які організовують роботу старост. Ми також аналізуємо, надаємо певні пропозиції. І третя частина – це супровід громади в реалізації цих пропозицій, які громада буде приймати. Зокрема, ми попередньо домовились про те, що ми будемо розвивати напрямок органів самоорганізації населення для того, щоб вони були допоміжними для старост Коломийської громади.
Коломийська громада – єдина в Івано-Франківській області, де реалізовують проект і проводять навчання експерти програми «Поляріс», розповідає Інна Ткачук, керівниця управління економіки Коломийської міської ради.
Проект передбачає, перш за все, це підвищення інституційної спроможності старост. Адже Коломийська міська громада включає в складі вісім старостинських округів, десять населених сільських пунктів. Ця програма передбачає як навчання для старост, так і різні круглі столи, і також передбачає обмін досвідом між старостами безпосередньо всієї України.
Окрім спілкування у ратуші, експерти відвідали села громади, зокрема офіси старост та віддалені робочі місця ЦНАПу у селах Корнич, Королівка та Воскресінці, де ознайомились з їхньою роботою та умовами, у яких надають послуги громадянам.